Хресною ходою сотні житомирських вірян йдуть до новозбудованого приміщення недільної школи. Освятити її приїхав патріарх Київський і всієї Руси України Филарет. Він очолив урочисту літургію. Перерізати стрічку доручили дітям.
Мені була відповідальна місія, щоб вирізати ленту і відкрити недільну школу. Я відчула таку радість, що відкриваю сам недільну школу.
Освятивши навчальні класи, патріарх Филарет не приховує свого задоволення, адже на сьогодні Житомирська школа є найбільшою православною недільною школою в Україні і єдина, яка має велике нове приміщення.
Житомирська школа є зірцева школа для всієї України. Ми проводили вже не один раз такі конференції керівників недільних школ в Києві, показували приклад, як треба вести недільні школи на прикладі Житомирської школи.
Духовна дитяча недільна школа у Житомирі розпочала свою роботу ще у 93-му. За 20 років її випускниками стали понад 15 тисяч осіб. Викладачі та учні зізнаються, з нетерпінням чекали, коли у школи з'явиться окреме приміщення.
У нас на кінець-то є ось таке велике, гарне приміщення, тому що в школі дуже багато дітей, більше 400. І ми поміщались до цієї пори тільки в чотирьох невеличких кімнатках. А на сьогодні ми маємо три поверхи, 10 класів. Я думаю, що нам вже буде де розвернутися, щоб ми могли діяти вже на повну силу.
Я вважаю, що якщо приїхав патріарх, це означає, що наша недільна школа по-особливому освячена і, можна сказати, особливою людиною. І ну, я вважаю, що до недільної школи тепер і до нас особисто не підійде жодна нечисть.
У недільній школі діти з усього міста вивчають Біблію, закон Божий, історію Української православної церкви, церковний спів та інші духовні науки. Але настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору вірить, зведення нового приміщення дозволить розширити можливості навчання дітей.
Ми надіємося, що в тій школі буде не тільки навчання священного писання, закону Божого, але і будуть певні такі спеціалізовані навчання для хлопчиків, для дівчаток. Ми зможемо їх готувати вже більш свідомо йти в світ, розвинутішими, мати якусь вже невеличку професію. А загально покривати це все навчання буде молитва, віра, пізнання, спілкування з Богом.
Нове приміщення спорудили за 3 роки. Втім, у храмі зізнаються, це було б неможливо без благодійників та меценатів. Їх нагородили орденами святого Юрія Переможця та святого Миколи Чудотворця.
Завдяки будівництву цієї школи я можу трошки змінити майбутнє тих діток, які будуть ходити в цю школу. З будівництвом цих шкіл в Україні закладається духовний фундамент нації.
Фундамент майбутньої могутньої і духовної України.
Є віра в кожної людини про те, що сьогодні потрібно виконувати свою місію на землі. І саме ідея ця Богдана про будівництво недільної школи, вона знайшла своїх прихильників і Юрія Бірюченка, і Максима Антонова. А сьогодні ще є дуже багато роботи, так? І ця робота, вона покладається на наші плечі. Якщо ми побачимо, що тут робиться навколо взагалі недільної школи, і розвалений бувший військкомат, який зараз належить фонду соціального страхування, нічого не робиться. І тому сьогодні в нас дуже багато завдань. Єдине, що нам потрібно, це віра і довіра житомирян.
За словами настоятеля Свято-Михайлівського собору, на цьому будівництво комплексу не закінчується. Вже найближчим часом тут планують взятися за облаштування трапезної і храму для вихованців школи та їх рідних.